Цей набір смітників попід вікнами, задні двори, найдешевші кімнати, де з вигод лише умивальник, де у ліжок сумнівна білизна і куряча пам'ять на тіла, що нічого крім спраги своєї не тямлять. Тут кохаємось довго, мов пішки ідем до гори, до пронизливо синього неба, в якому так рясно хтось насіяв ворон. На твоїм худорлявім плечі не лишається й сліду від мого цілунку. По чим упізнаю тебе, коли день догорить і погасне це знекровлене сонце на голій готельній стіні, на зів'ялих тілах і на згадках про смерть так доречних. Хоч не хоч, а життя в цьому місті без тебе нагадує сніг, затяжний і летальний, як внутрішня кровотеча. Поети не мають статі, лише недолугі випуклини слів на тілі, як вторинні статеві ознаки, багаторічний заріст вражень, яких ніяк не вдасться виповісти. Зголити його чи лишити для шарму? Бородатий Хемінгвей упольовує свою смерть в ліниву левицю у заламаній траєкторії польоту. Вона падає на нього стрімко і важко, як тропічна злива після довгої посухи.
Скільки ж він мусив чекати її, спраглий, зачаяний, годуючи власною кров'ю москітів буденності? Зрештою, хто кого мусить чекати в цьому неписаному кодексі екзистенції? Хто кого упольовує? Поети не мають статі, гермафродити самотності, незрозуміло прагнучи щоразу іншого іншого, народжують в муках тільки самих себе, вкотре повторених. Повторення, повторення, repeat please. Повторення, повторення. Як вирватися із цих хула-хупів тілесної визначеності, згладжуючи в собі відмінності, згладжуючи геніталії, все буде гладко Хемінгвею, без жодної зачіпки. Перейдено останні рубікони самоідентифікації, розрубано гордієві вузли взаємних зобов'язань, відпущено з гори Сізіфів камінь життя. Геніальність не має статі, лише роз'ятрене від крику горло поміж вагами.